Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому своєму відео покажу, як переводити одну концентрацію розчину в іншу концентрацію розчину. Перше, що тут хочеться відмітити, це те, що без знання формул такі задачі, ну, розв'язати в принципі не можна. Формули ви маєте знати, можете просто виписати на листочок, діло ваше. <clears throat> Не знаєте, де знайти, інтернет, Google, там відсоткова концентрація, вам зразу дасть формулу. Молярна концентрація вам дасть формулу базову. Ці формули у вас повинні бути. Без цього ви задачку рішити не можете. Тобто тут чимсь я або хтось допомогти не може. Тобто тут вже має бути якась база знань, яка буде основою для розв'язку задачі. Для прикладу, є дві найбільш поширені концентрації, які у нас попадаються в задачах. Масова концентрація, тобто або відсоткова, де маса речовини ділиться на масу розчину. Ну, зазвичай на сто відсотків множить. <clears throat> І молярна, де маса речовини ділиться на молярну масу реч, тобто речовини, і на об'єм. Задачка такого от на переведення має бути молярну в відсотку, відсоткову в молярну. Ну, в принципі, на практиці зазвичай відсоткову переводять в молярну. Тобто у нас буде дано, наприклад, масова частка натрію O H буде дорівнювати, ну, хай буде нуль цілих чотири десятих відсотка. Можна взяти чотири відсотки, тут там сорок. Я підгоню так, щоб циферки, по ідеї, танцювали хорошо. І знайти це молярне. Тобто, якщо у вас ці формули не знаєте, виписуємо і далі працюємо. Є варіант взяти, перерівняти ці дві частини і далі знайти, чому дорівнює маса, то, то, молярна, це молярне. А зазвичай такий спосіб <clears throat> не, ну, в принципі, складний для учнів, тому ми беремо і згадуємо, що в нас є тут. Тобто молярна концентрація, вона має бути в літрах, тобто розмірність моль на літр. І тобто нам на об'єм в літрах. Зараз дециметри кубічні. Це одне й те саме. В нас із даних тільки масова частка. А в принципі, <clears throat> тут можна зробити яким чином. Щоб працювати з літрами, о, ми беремо і пишемо. Для розрахунку беремо, то тут воно текстом так і прописується, щоб той, хто перевіряє, понімав, що ви робите, і пишемо, для розрахунків беремо один літр розчину. Так? О, але в такому випадку ми взяли один літр, для цієї формули нам зручно, через те, що тут об'єм буде в літрах, а тут у нас маса розчину, а маси розчину нема. Густини у нас теж нема. В задачках, де відсутня густина, але нам потрібно перевести об'єм в масу або масу в е, об'єм, ми маємо право записати, що ось теж ж текстом, оскільки в нас густина не дана, ми її приймаємо, що ро дорівнює один грам на сантиметр кубічний, ну або на мілілітр. Так? О, і звідси ми, знаючи, що в нас об'єм уже є один літр, знаходимо масу розчину для розрахунків. Тобто у нас з'являється те, з чим ми можемо працювати. Формули, кому треба, переписуємо, зараз зітру, або ставимо на паузу, переписуємо. Я це стираю. О, <clears throat> і далі працюємо. Значить, що ми робимо? Тепер ми знаємо, що в нас є додатковий об'єм один дециметр кубічний. Або він дорівнює тисячу сантиметрів кубічних. І в нас є густина один грам на сантиметр кубічний. Відповідно, в нас маса розчину буде дорівнювати В помножити на ро. Об'єм у нас є тисяча, множимо на один дорівнює тисяча грам. Наступний крок. <clears throat> Нам треба знайти масу речовини, через те, що що в первій формулі, що в другій, які у вас вище записано, потрібна маса речовини. У нас є масова частка, о, у нас є маса розчину, через те, що це маса розчину, це розчин, розчин. У нас вже виходить простенька задачка, де два із трьох компонентів у нас відомі, тобто масова частка і маса розчину. Із першої формули, де знаходиться масова частка, ми можемо записати, що маса речовини, або в нашому випадку натрію H, дорівнює маса розчину помножить на масову частку речовини, в нашому випадку натрію H, і поділити на сто відсотків. Як наслідок, в результаті у нас виходить в циферках тисяча помножить на нуль цілих чотири десятих і помножить і поділити на сто. Скорочуємо десять і виходить чотири грами. Так, тепер для другої формули в нас об'єм уже є, через те, що ми припустили, що він є. Далі маса речовини в нас є. І далі в нас молярну масу натрію H, в принципі, це табличне дане, ми його за табличкою обраховуємо. І дорівнює сорок грам на моль. Е, да, грам на моль. Ой, моль. Так, і тепер, <clears throat> це зараз зітру цю частинку. О, тепер для другої формули, де е, нам треба знайти це молярне, у нас усе є. О, тобто об'єм у нас є, маса речовини є, і це молярне натрію H.
Дорівнює маса речовини, ну, в даному випадку маса натрію H, ділиться на молярну масу натрію H і на об'єм. Для чого ми брали один літр або один дециметр? Щоб було просто удобно рахувати. І в нас виходить чотири грами ділиться на сорок і на один. У нас виходить нуль цілих одна десята моль на літр. Тобто це нормальний розчин для таких <clears throat> величин. З другої сторони, як приклад, можу привести, що нам треба знайти ще, наприклад, поширена у техніці величина титр, розмірність грам на літр. Тобто, знову ж таки, оскільки ми ізначально брали на літр, маса в нас є, о, ну, знову ж таки, без формули титру, чому дорівнює титр, ми нічого не знайдемо. Тобто, для розрахунку, якщо нам треба було б ще знайти титр або просто знайти титр без це молярної, ми так само брали один літр розчину, через те, що в нас розмірність грам на літр. О, далі так само брали густину. О, молярну масу нам, в принципі, як така не треба була, через те, що нам просто маса треба. Ці дані так само припускали, тобто брали якусь величину для розрахунку, щоб от чогось відштовхуватися. Яку величину ви візьмете, без різниці. В результаті в нас би вийшло, що масу ми потім знайшли, і титр у нас би дорівнював чотири поділити на один. О, і концентрація чотири грами на літр. Якщо в нас на мілілітр, через те, що титр може грам на літр бути або грам на сантиметр кубічний, то в нас би титр на сантиметр кубічний в другому випадку був би один поділити на тисячу мілілітрів. Через те, що ми для розрахунку взяли один літр. І вийшло б нуль кома нуль, то, вибачаюсь, тут четверка стояла, чотири тисячні соти тисячні грам на сантиметр кубічний. Тобто, <clears throat> переводиться просто. Ми із базової формули тої речовини концентрації, яка в нас є, ми виводимо масу, і цю масу далі вже підставляємо формулу, яка е, нам потрібна. Тобто молярна в молярну формулу, знаходження титру в формулу титру, там нормальну концентрацію, в формулу нормальної концентрації. В принципі, в таких задачах в більшості випадків все зводиться до того, що нам треба знайти масу речовини в одному розчині, і потім цю масу підставити в формулу для розрахунку заданої концентрації. Ну, повторю ще раз, ні я, ні викладач, ніхто вам в голову цього не вкладе. Тобто формули базово повинні бути. Через те, що це задачки трошки складніші, ніж просто задачки знайти концентрацію. І переведення, хочемо ми чи не хочемо, у вас база якась должна бути.
Базу можна, я ж кажу, знайти через інтернет, можна виписати, що вони у вас були постійно під руками, можна вивчити. Кому що підходить, вибираємо і користуємося. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей!